Настали такі мрячні погоди. Сонця майже немає, світла теж немає. Коли з'являється, я намагаюсь додробити оці купи, що я не встигла. Виноград, бачите, вже весь порізали, весь майже ув'язали. Чому зараз? Ну, накривати ще не будемо, це зарано. А обв'язали вже зараз, тому що, ну, лист упав, вже він зібран, у міжряді він закопан, усе це, і від інжира, а ув'язуємо заздалегідь, тому що потім холодно рукам. А вкривати ще зарано, все вкривати ще зарано. Тому головне підготувати. Бачите, скільки нав'язав інжир, але ну, вже воно не вистигне, не встигне визріти. Щось вкриється, може бреби якісь збережуться на наступний рік. В цьому році, ну, поганенько з урожаєм, тому що, ну, відкрили і пішли оцей один приморозок, інший приморозок, і він поки розкачалися рослини, то вже і не встигли все своє віддати. Ну, ось прибираємо, чистимо все листя, по купам закопуємо, щось закопуємо, щось в мішки, щось в купу. По-різному. Я по-різному складаю. У мішках скоріше переприває. І там я, наприклад, ну, роблю таке, що щось, щось одне листя складаю, чи одні хвойні, ну, хвойний опад ось сосен. Туди, туди складаю, тому в мене розподіл по поживним речовинам. Бо у купі все вкупі. Компост зараз вирішили зробити, ну, раніше, бачите, який був, просто купа. Воно та, тоді це невірно, це так не потрібно робити, але, ну, не було ні часу не зробити, ні, ну, як, як вже було. А зараз хочемо вже поділити цю компостну купу е, на короби, щоб один перепривав, інший складаємо, один перепривав, інший складаємо. Раніше у нас було все. І, ну, ми так приблизно знали, що в цьому році ми сюди складаємо, в цьому сюди, в цьому сюди. Але воно дуже погано переприває, коли ось просто так лежить. Треба, щоб воно було накрите, а ще й пролити чимось таким, що прискорює е, розклад.
І, ну, а вже ж не класти такого, що дуже довго гніє, гіляки великі. Ну, передроблене, воно краще гніє. Зроблю якось випуск по... Ну, в мене є друг, він цікавості робить. У нього багато-багато проєктів екологічних і дуже корисних, але, на жаль, поки війна, немає спонсорів гідних і, ну, все, все встало. А там був дуже цікавий проєкт. <laughs> Я так хочу, я так хочу, щоб е, запустили проєкт компостерів з переробленого пластику. Він дуже е, довго тримає все, він дуже витривалий. Оці компостери, що продають е, в епіцентрах, наприклад, вони дуже коштовні, такі невеличкі і пересувні, і, ну, вони не, не довговічні. Три роки, і потім цей пластик, він розкладається від сонця, від, від всього. А той, у мого друга, він, я не знаю, там, щоб його вбити, там декілька десятиріч потрібно. І ці, ну, по проєкту ці компостери повинні складатися з декількох елементів. Тобто, я так розумію, що, ну, я знаю, <laughs> що вона повинна бути з запчастин, тобто, якою потрібна, як конструктор довжини, висоти, можна буде зробити і набрати. Оце моя мрія, але, на жаль, поки що, поки що немає сил та коштів розгорнутися, щоб запустити оце виробництво. Будемо чекати. Так що садочок прибирається потрошечки, потрошечки, що залишається, щось. Цинерарія яка гарна. Хризантеми в мене погані в цьому році, нема чого показати. Ось ще візьму навіть кабачок. Навіть кабачки останні вже. Це точно останні. І хожу цю сьорбаю потрохи, відриваю останні черіки. Там полуничка. Для полунички замовила я на тему деякі приладдя з мамою замовили. Бо полуничка, коли лежить ягідки на землі, і коли ось сиро, вони дуже швидко гніють. Навіть на агроволокні воно не, ну, не спасає. Тому заказала такі штукенці, які приподняті від землі. Вони не коштовні, але подивимось, як вони працюють, і, можливо, треба буде їх трошечки вдосконалити. Мені здається, там велика сітка, буде ягода маленька провалюватися і потім там затискатися, коли буде стигнути. Ну, подивимося.
Подивимось, ось <laughs> сидерат. Гірчичка, бачите, яка гарнюща. Аж шкода. Шкода, що воно все з морозом потім повалиться. Таке поле гірчички нікому не треба. І вже, бачите, лисіж, лисіємо і лисіємо. Капусточка, на жаль, не встигне нічого дати. Запізно вже пішло. Ну, якось е, осінь була прохолодна, не така, як того року, тому капусточка не визріла. Ось з пізних фруктів це гранат. Ще хочемо хурму. Ну, я саджанці купила, але щепити будемо наступного року. У нашого сусіда дуже смачні сорти він колись купував. Щеплені зимостійкі, назв не пам'ятаємо, але такі гарні, смачні, невеличкі, кісточок немає і немає терпкості. Тому візьмемо собі, перещепимо, нащепимо. Бо зараз дуже не вистачає ось фруктів е, останніх. Оце сорт гюлоша рожевий. Дуже смачний, дуже такі, ну, гарні великі плоди. <laughs> Єдиний, якби ж не був колючий. І цей сорт під вкриття, як я вже казала, мінус п'ятнадцять квіткова брунька тримає. В нас буває більше мороза, тому якщо не вкриємо, можемо остатися, залишитись без врожаю. Ще я отримала посилочку з щепленими ялицями від Мандзюк Роман Ігорович. Ця людина сама щепить. У нього багато колекція щеплень. Щеплення не дуже коштовні. двісті тридцять, двісті п'ятдесят, якась оця триста і оце чотириста, а оці ці не коштовні. Ялиці карликові різні, дуже карликові. І бачите, тут Веленсент, оце Прокумберс, оце не пам'ятаю. Коротше, дуже довго вибирала, обирала їх для карликового садочку. Наступного року вже буде нові прирости цих рослинок. Подивлюсь, що там упаковка була дуже гарна. Щеплення, оце дворічка, а це всі однорічні. Тут, бачите, оце щеплення, оце щеплення, а оце поки живить оце щеплення. Його не можна видаляти зараз. Бачите, Якщо бачите, ось де щеплення. А це поки що живить, бо не буде потовщуватися стовбур і рослина, ну, не буде чим їй живитися. Тому і оце все треба ще поки за-, позалишати, і оце. Ну, <clears throat> зато не коштовно. Бо великі рослини коштовні, а оці ці можу собі дозволити. Бо коли треба одну рослину, <laughs> то можна пошукати, купити одразу велику, більш коштовну, але більш великого розміру. А коли треба, ну, всього <laughs> і потрохи. Тому це ж кажу, що мій сад — це не про дорого-багато, завжди це кажу, і не про якесь там супер-пупер колекціонування. Я за цим не ганяюся, не хизуюся, мені подобається якась рослина, для яких моїх цілей, і просто подобається, я рослиноман, вже, вже декілька разів казала, і ще раз наголошую, хто перша на каналі. То тому і купую, тому що це захват, це життя, це сенс. У кожного різний. У когось шуба, у когось машина, у когось і то, і то. О, в мене рослини. Хост, бачите, вже майже немає, майже все прибрала, клени. Ну, більшість облетіло. Деякі оце залишились, два, три. <laughs> А маленькі всі, всі пооблетали раніше. Трошки підстригла ялину свою стару, її буду обробляти. Буду обробляти ті рослини, які в мене, ну, трошки прихворівші. Ще раз нагадую, що сад старий, коли сад старий, хвороби деякі накопичуються, якщо не слідкувати. Якщо сад молодий, то можна перші роки нічого не робити. Ну, воно легко, коли сад тільки, тільки починає засновуватись. А коли вже старий, то багато і обрізки, і догляду, і, ну, старі рослини, як і все, буває, що більш хворіють. Ну, так як і ми теж так буває. Ну, тривога на тривозі. Всі тримаємось. Поки що допомагає відволікти сад. Хоча зараз так швидко темніє, темнішає.
що не поковиряєшся довго. І ось хотіла показати ще <laughs> на шляху, дивіться, як довго тримається ем, Атлантіс. Очіток довго-довго він тримається. Вже позакладали брунічки, все на новий, на новий рік, на наступний. Воно все потім полисіє вже ж. Але довго тримає. І дивіться, яка кроваво-червона герань. Отака зараз вона гарна на осінь. Ну, мені подобається, що вона не розвалюється, отакою купкою йде. Але їй дуже багато років, тому, ну, треба, мабуть, трошки скоротити. Отаку велику плантацію займає.